Доброго дня! Послухайте загадку. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, вірно, це лисиця. Лисиця – це хижак відмінний, дуже швидкий і спритний мисливець. Від самого процесу полювання вона отримує велике задоволення. Вона невередлива, тому взиму може поласувати знайденими під снігом ягодами. Лисиця полює на мишей та дуже полюбляє рибу. На особливу увагу заслуговує шубка цього звіра. Вона пишна, красива, буває різного кольору. Зустрічаються яскраво руді лисиці, а можуть бути ще чорні, чорнобурі та сріблясті. У лисиці дуже відмінний слух. Вона може за сотню кроків почути шурхіт миші в норі. А як називається домівка лисички? Правильно, нора. Живуть лисички в норах. Вони риють собі нори з декількома входами і виходами і підземними тунелями. Чому в усіх казках лисиця хитра, спритна та розумна? Тому що в дійсності так і є. Лисиця вміє заплутувати і маскувати сліди, саме тому її прозвали найхитрішою твариною. Малята, а давайте з вами пригадаємо, в яких казках є лисичка. Це казка «Лисиця та журавель», «Рукавичка», «Лисичина пасочка», «Колобок». Сьогодні на занятті з аплікації пропоную зробити руду красуню. Нам знадобиться аркуш білого паперу, 5 трикутничків різного розміру помаранчевого кольору, клей, пензлик, серветка, фломастер чорного та зеленого кольорів та клейонка. Ось така руда красуня вийшла. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!